У мене є одна цікава історія. Ми виїхали на бойове чергування, і ворог почав штурмові дії. Ми кинули 5 штук і почали відповідні дії по нам. Ворог почав крити квадрат, але це було дуже кучно, і це було тому кучно, тому що над нами ми не знали, що над нами висить пташка. <clears throat> Вона бачила, і почались приходи сперва від одної гармати, потім від іншої гармати. Вони почали працювати в парі. І ми прийняли вольове рішення перейти до укриття. Ну, перейти довелось бігти, тому що ворог не давав нам можливості це зробити. І почали ми бігти по посадці, адреналін зашкалював. І за допомогою адреналіна ми бігли, як на олімпійські чемпіони. І, исходя з цієї історії, я хочу зробити заключення, що фізична підготовка, фізичне навантаження добре впливають на військовослужбовців. Воно допомагає зберегти життя.